Доброго дня, дітки! Ви теж помітили, що на луках розквіли квіти? А як ви думаєте, чому? Тому що настала чарівна пора року – весна. Вже останній місяць весни. Луки стали барвистими, красивими. Але що це? Квіти починають рухатися. Перелітають з однієї квітки на іншу барвисті комахи. Початок літа – це свято комах. Комах на світі дуже багато. Вони різні і за зовнішнім виглядом, і за способом пересувань. Одне з пересувань – маскування. Чимало комах мають яскраве і строкате забарвлення. Їх видно здалеку. Вони не ховаються і не поспішають летіти. Така комаха – погана здобич. Деяких комах забарвлення приховує. Сяде метелик на кору і зникне. Іншого на землі не помітиш. Сів і не ворухнеться, наче сухий листочок. Деякі комахи вміють захищатися, наприклад, жук-бомбардувальник. Він випускає захисну хмаринку. Комахи живуть скрізь – на воді, під водою, на землі, під землею, у траві, у деревині. Комахи не бувають дітками, вони одразу з'являються на світ дорослими. Комахи потрібні рослинам для запилення. Без комах не буде насіння і рослини зникнуть. Інші комахи – санітари. Якщо зникнуть комахи, під загрозою зникнення опиниться чимало птахів, звірів, риб, які живляться ними. Люди мають охороняти комах. Відгадайте, будь ласка, загадки про мурах. Тисяча тисяч бондарів роблять хату без углів. Хто це? Мурашки. Шість ніг і два роги. Садок не пита дороги. Жук. В довжину стрибати хоче і до цього ще й стрикоче, трохи схожий на коня, але не його рідня. Стрибунець, що має дзвоник, це лише звичайний коник. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його вб'є, свою кров прольє. Комар. Зимою спить, літом бринить. Понад садом літає, солодку росу збирає. Бджола. Живе лише улітку він, шовкові крила має. Із квіточки на квіточку він весело літає.
Метелик. Вірно, молодці. Тепер, дітки, ви більше знаєте про комах. А про яку комаху ви б розповіли самі. Подумайте і розкажіть. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!